Ох. Перше пристойне місце. Стану лосем, переберуся сюди жити. І мені спокійно, і роги в безпеці.
Діду, а про бабая то правда?
А як же, звичайно, правда. Разом зі своїми жахами жив той бабай на вершині порослої густим лісом гори.
Ой.
Боже мій. Ой.
Ну, і де моє яйце?
Яйце або життя!
Е, ніяких яєць не знаю. На кухні баба генерал.
Вас я заберу. Років за сто-двісті, може, й відпрацюєте. Чуже, брате, розучитесь.
Ме... Мене послухай, Світланку, не вплутуйся в авантюру. Все одно старих не врятуєш.
Не йди, не йди! Де ж ти того бабая шукати будеш? Бабая знайду, діда з бабою врятую.
Ми крокуємо по лісі, не ховаємося в стрісі, як лякливі горобці, ми сміливі молодці, розлетяться жахи від нас, як комахи, на всі боки жахи. Ля-ля-ля-ля! Ну, дядечку Бабай, нам Світланку віддавай, і бабусю з дідусем, бо розтрощимо усе, розлетяться жахи від нас, як комахи, на всі боки жахи.
А ви боїтеся дядечка Бабая? Ха-ха-ха-ха-ха!